Він створив майже всі жанри сучасної літератури – детектив, наукову фантастику, готичну прозу. А власні хворобливі емоції перетворив на інструмент художньої творчості. Класик американської літератури Едгар Аллан По народився 19 січня 1809 року в Бостоні в родині мандрівних акторів. Осиротіле трирічне маля, яке страждало на порок серця, усиновив успішний комерсант Джон Аллан. Хлопчик мав гострий розум і живу уяву. У 16 років на настійну вимогу опікуна, з яким у юнака були досить напружені стосунки, Едгар вирушив до Вірджинського університету. Грошей, які дав опікун, не вистачило навіть на оплату навчання. Едгару довелося влізти в борги. Щоб якось покращити стан справ, він шукав щастя за карточним столом і одного разу сплатив свій борг 17 пальто, які купив у кредит. Юнак захопився спиртним, яке навіть у малих кількостях справляло на нього надзвичайно сильну дію. Довідавшись про борги і недостойну поведінку Едгара, опікун розлютувався, позбавив юнака матеріальної підтримки і навіть викреслив із заповіту. З університетом довелося розпрощатися. Ховаючись від кредиторів, Едгар По 2 роки прослужив в армії, але був звільнений за порушення дисципліни. Едгар намагався заробити на життя віршами, але перший збірник «Тамерлан та інші вірші» продати не вдалося. Хоча вірші Едгар писав ще з дитинства. 12-річним хлопчиськом він присвячував прекрасні елегії своїй коханій, матері шкільного товариша. Притулок і допомогу зневірений юнак знайшов у своєї тітки Марії Клем. Едгар одружився на її дочці, своїй двоюрідній сестрі Вірджинії, якій ледь виповнилося 14. Він шалено кохав її, але не як об'єкт пристрасті, а як музу, ідеал краси. Такі ж піднесені, але болісно витончені стосунки пов'язували його із іншими жінками, які з'являлися в його житті. Перший літературний успіх до зубожілого поета прийшов лише в 1833 році, коли він одержав $100 за оповідання «Рукопис, знайдений у пляшці». А після виходу оповідань «Золотий жук», «Падіння будинку Ашерів» і поеми «Ворон» Едгар По став знаменитим.
Крикнув я: вороне віщий, птаха ти, чи дух зловіщий, чи диявол тебе править, а чи вир з підземних нір занесла тебе під дах, де я давній чую жах. Мов мені, чи можу з неба там у Галаадських гір віднайти бальзам від муки там у Галаадських гір? Каркнув ворон: невемо. Російський письменник Федір Достоєвський назвав метод Едгара По фантастичним реалізмом. У його віршах і розповідях фантазія вигадливо переплетена з реальністю і викликає то страх, то сміх. Цього результату літератор домагався свідомо. Він розробив математично точну теорію композиції літературних творів. Цикл логічних розповідей Едгара По про геніального детектива Дюпена поклав початок жанру детектива. Похмурі й страшні загадки автор вирішує немов математичні рівняння, але в кожній з його новел завжди присутній арабеск, відтінок химерності. В останні роки життя Едгар написав свої кращі поетичні здобутки «Улялюм Анабель Лі», з великим успіхом виступав з публічними лекціями. Незважаючи на літературні успіхи, письменникові призначено було постійно злидарювати. Його вважали кращим журналістським пером Америки, але платили копійки. За поетичний шедевр поему «Ворон» автор одержав усього $5. Керовані ним видання миттєво збільшували тираж, але щоразу справа закінчувалася скандалом. Протягом усього життя Едгару По доводилося боротися з наркотичною і алкогольною залежністю. Його мучили манія переслідування, клаустрофобія і депресія. Жінки так чи інакше йшли від нього. Померли його прийомна мати і дружина, а інші просто кидали, злякавшись буйної вдачі та злого року, який тяжів над поетом. У 1849 році, одержавши велику суму за цикл лекцій, Едгар По збирався повінчатися зі своїм юнацьким коханням Ельмірою. Він приїхав до Балтимору і зник. Через кілька днів його знайшли в несвідомому стані на вуличній лавці. Припускають, що По був обпоєний наркотиками і пограбований. Останні 5 днів, повних маячних галюцинацій, він провів у міській лікарні, де й помер 7 жовтня 1849 року. Йому було 40 років.
Братися за перевидання творів Едгара По і дотепер уважається поганою прикметою, начебто тінь, що впала на життя літератора, не розсіялася і понині. І душею з цієї тіні не злечу я з цього часу. Ніколи. О, nevermore.